Друзі, просто подивіться, який тут крутий склон. Крута бровка така просто. Тут також старий пеньок. І все, все в норах. Невже це колесо з, з брички? Ми її обійдемо, не будемо турбувати. Не знаю, що це таке. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Всім привіт! Сьогодні вже десяте червня, тринадцята година дня. Затока Каховського водосховища. Іду дивитися на воду. Коротше, друзі, виміряв я відстань від берега на тому самому місці, де я це робив вчора. То сьогодні вона склала сто тридцять дев'ять метрів. Ось дивіться, такий перекатик. Там он ямка невеличка. Тут також ямка. А ось теж закоряж-, закоряжені місця. І, до речі, сьогодні ходиш, і чим ближче до русла, тим сильніше вже провалюються ноги. Ну, тут я зараз іду, поки що твердо. Вон качки сидять на коряжках. Такий коряжник серйозний. Там он теж гілки виглядають з води. До протилежного берега залишається все менше і менше відстань по воді. До речі, знаю, що раніше топили е, кузов з автомобіля е, разом з корягами. То я поки походив, подивився, не видно, можливо, вже він просто міг е, згнити за цей час. Тому що це було давно. Зараз пройду, подивись, подивлюсь до ось тих коряг. Тут ось також такий перекатик.
Да, все закоряжено. Так, поки збережу координати цієї коряшки. Також ви можете бачити, як звужується далі затока. В тому місці вона вже зовсім вузька стає. Там більш круті береги підходять до берега. Що, підемо ще пройдемось в ту сторону. А це, друзі, ті корчі, які ще вчора також були у воді. Ось тут вже видно, що там глибоко. Ось там, де виглядає гілка, відносно глибоко там ще. Ви бачите, да, який цікавий рельєф. На тому березі взагалі також крутий берег і видно, що пообвалювалась глина. Тут також сильно близько підходити не буду, тому що можна просто з'їхати вниз під воду. Крутий тут, крута бровка, перекати. Зараз трохи нижче спущусь. Подивіться, який перепад рельєфу. Бачите? Ось це я казав, що схоже на... Не схоже, це він і є. Це корінь від дерева. Скільки ж йому років? Просто дивишся на це все і в голові не вкладається. До сих пір здається, що це просто якийсь, якийсь сон. Що це все не насправді.
Також зараз знаходжусь нижче по рельєфу, чим берег. Хтось сьогодні стромив палку, щоб слідкувати за тим, як відбуває вода. Це, мабуть, я не знаю, або зранку було, або і вдень. Тут також такий перекат іде. Тут уже також крута бровка. Навіть жаби квакають. Друзі, просто подивіться, який тут крутий склон. Крута бровка така просто. Можна з'їхати по необережності вниз. Дивіться, просто. Да. Оце да. А тут, друзі, звернув таку увагу, що тут пориті нори. Не знаю, мабуть, раками. Як вам показати поближче. Бачите? Також все в норах. Тут також старий пеньок. Колись росло дерево дуже давно. Тут теж такий обрив. І все, все в норах. А це колесо. Невже це колесо з, з брички? Правда, металевий диск і резиновий, резинова покришка, якщо я правильно називаю речі своїми іменами. Тут також видно, що це старий диск із брички, мабуть, скільки ж йому років. Ой.
Ви бачили, да? Ось таке колесо. Ну це видно, що резина шириною сантиметрів п'ять і в діаметрі десь е, сантиметрів сімдесят. Вон лежить змія, скручена під ракушкою. Ми її обійдемо, не будемо турбувати. І також будемо поглядувати під ноги. Не знаю, чи камера передає, який тут такий крутий спуск, крута бровка. Якщо спущусь туди, то думаю, що так просто вверх не вийде піднятися потім. Тому що під ногами все обсипається. Тут вже видно, що хтось сковзав. А це що таке? А це, а це ще схоже якесь приладдя. Не знаю, що це таке. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Тут видно, що обвалилась частина цього свалу. Тут також все пообвалювалось вже. Близько підходити не буду, але ви бачите, що обвалилась частина. Тут ось також все пообвалювалося. Хоча, хоча не видно, щоб це було прямо зараз. Скоріше за все, воно так і було вимите. Така вимита ділянка. Да, друзі.
Ось така картина. Друзі, ну а на сьогодні в мене все. Я думаю, що треба, щоб щось залишилось подивитися і на наступний раз. Так що до зустрічі на моєму каналі.